Як ви в мене генетику проходила, я вам додам доповнення. Ще суто по жалості інформацію. У мене є суто по жалості і як її пропрацьовувати, цю жалість. Ви ще собі добавите е, і жалість пропрацюєте генетику, буду вам такий зроблю подарок. Якраз буде в тему. Угу. Вам це треба буде обов'язково пропрацювати, чи зі мною в сесії, чи з Оксаною, наприклад, в сесії. Е, жалість і емпатію, бо вона вам не дасть, вам, е, коли ви людину жалієте, ви включаєте свої проблеми, і людина затягує вас у свої проблеми. От, от є людина, якій, якій погано, так, якої проблеми. А є ви тут, вона прийшла до вас за допомогою, а ви на цьому рівні. І вона, ой, а я не можу, у мене там, у мене чоловіка там чи вбила, там він, ну, все, що завгодно може бути, так? І коли ви жалієте людину, ой, бідна нещасна, ой, як життя так могло з тобою поступити, так, ой. І що ви робите? Дивіться, ви були отут, значить ви спустилися сюди, на її рівень. І зла стало більше. Вже вона була нещасна, тепер ви двоє нещасні вже. Ця проблема захопила вас двох, зла стало більше. Якщо ви реально хочете допомогти людині, це все добре. Але мені це все добре, що це твої проблеми. Раз вони прийшли, значить ти з ними справитися можеш. По-любому, життя не дає непосильних задач. Я знаю, як прийти сюди. Сюди. Ось, хочеш, я тобі даю руку і витягую. І ви розумієте, коли ви не слухаєте проблеми людини, а вам важливо, окей, це твої проблеми, чого ти не можеш, а що ти хочеш, заради чого? Ти в тебе взагалі є, є пріоритет, заради чого ти готова щось робити? Ну, якщо нема, то нема сенсу, бо є, ви розумієте, багато людей у цій позиції жертви, вони привикли, ну, навіть пожаліють. Вони не привикли нічого робити. І ви коли туди стягнетесь, зла стане більше. А коли ви перестаєте слухати, ось мені вчора теж взяла ще одного знайомого в роботу. Пише мені, як він там не може оплату зробити.